Містичний трилер з інтригуючим сюжетом. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається у стрип-клубі, де виступає приваблива темноволоса дівчина. Уже в наступних кадрах дівчина читає авторське оповідання перед групою студентів. З'ясовується, що Обрі Флемінг – письменниця-початківець, а також піаністка. Дівчина приходить на чергове заняття до містера Норквіста, але цього разу грає досить невпевнено. Зібравшись із думками, Обрі каже, що хоче зав'язати з музикою. Так, вона вигравала конкурси талантів і в неї точно є схильність до фортепіано, але оскільки дівчина з такими труднощами вступила до коледжу, хоче зосередитись на навчанні. Містерові Норквісту таки не вдається переконати Обрі продовжувати займатись. Ввечері Обрі сідає за наступний розділ своєї розповіді. Вона пише про дівчину, що ніколи не відчуває себе повноцінною. Її героїня відчуває себе якоюсь половинкою, і лише у сні, коли її розум відключається, її підсвідомості вдається з'єднати ці дві половинки. Пізніше на шкільному подвір'ї до Обрі підходить хлопець Джерод. Він дарує дівчині блакитну троянду, і Обрі одразу раниться її шипами. Поруч на дошці оголошень видніється повідомлення про розшук Дженніфер Толанд. Дівчина зникла кілька тижнів тому, і мешканці містечка впевнені, що мають справу із серійним маніяком. Та шериф Кардера запевняє журналістів, що жертва лише одна, і вони обов'язково її знайдуть. Деякий час по тому на уроці біології Джеред починає чіплятися до Обрі. Дівчина його зупиняє, говорячи, що те, що вони переспали, не робить їх парою. Але Джеред клянеться, що він і справді закоханий в Обрі, і питає, що йому зробити, аби вони почали зустрічатись. Раптом урок перериває термінове повідомлення: тіло Дженніфер Толанд знайшли кілька годин тому. Батьків Дженніфер викликають на впізнання, і подружжя підтверджує, що це їхня донька. За описом жертви виявляється, що маніяк ампутував їй пальці та одну кисть, а в тілі Дженніфер знаходять не вбивчу, проте велику дозу амфетаміну. Патологоанатом припускає, що злочинець таким чином підтримував свідомість дівчини. Він хотів, аби вона була при тямі під час ампутацій. Ввечері того ж дня Обрі із подругами йде на футбольний матч, де грає Джерод. В кінці матчу дівчата потрапляють у натовп вболівальників, і серед усіх цих людей Обрі помічає Джерода. Вона каже подругам, що хоче з ним поговорити, отож просить зустрітися трохи пізніше біля кінотеатру, після чого розчиняється у натовпі. У визначений час дівчата чекають Обрі, але подруга так і не з'являється. Вони починають нервувати і телефонують Джероду. Хлопець приходить і каже, що із Обрі не бачився. Він пропонує подивитись, чи на місці її машина. Друзі знаходять автомобіль припаркованим там, де Обрі залишила його перед матчем. В наступних кадрах ми бачимо Обрі зв'язаною та із кляпом у роті на операційному столі в якомусь темному сирому приміщенні. Поруч із нею хтось ходить. Невідомий перевіряє, чи надійно прив'язана Обрі, а потім дістає із контейнера сухий лід.
Якийсь час по тому спеціальна оперативна група навідується в будинок Обрі. Вони оглядають її кімнату та опитують батьків. Даніель розповідає про захоплення доньки письменництвом, а також переконує детективів, що вона не могла сама просто втекти із дому. Сьюзен же розповідає, що останнім часом не мала тісних стосунків із донькою. Жінка каже, що навіть не пам'ятає, в чому Обрі пішла із дому, адже ніхто не задумується про те, що його дитина може зникнути. Слідчі кидають усі сили на пошуки Обрі, аби не було надто пізно. Тим часом маніяк охолоджує руку своєї жертви до критичного стану. Він забирає лід і змушує Обрі дивитись на уламок скла, після чого приступає до свого моторошного ритуалу. Деякий час по тому жінка, що пізно ввечері їде повз ліс, ледь не врізається у когось, хто вискочив просто на дорогу. Вона виходить із машини, аби поглянути, чи жива людина. В той же вечір Даніелю і Сьюзан телефонують і повідомляють, що знайшли дівчину, яка серйозно поранена. Невідома схожа на Обрі, і її вже доставили у лікарню. Почувши це, подружжя негайно вирушає туди. У лікарні ж Обрі приходить до тями. Вона бачить поруч медсестру, яка просить дівчину не хвилюватись. Жінка каже, що тепер вона у безпеці, після чого йде покликати лікаря. Коли медсестра виходить, Обрі з жахом бачить, що у неї ампутовані рука та нога. Тим часом слідча група вирішує, що це все означає і як їм діяти далі. Агент Джулія Беском наказує шерифу Кардеро не давати жодних коментарів пресі і не повідомляти про те, що Обрі знайшлася. Жінка не розуміє, чому маніяк так швидко її відпустив. Дівчини не було лише 17 днів, що значно менше, ніж термін, під час якого розшукувалась попередня жертва. Агент Філ Лазарус припускає, що злочинець тільки розпочав свої злодіяння, і Обрі просто вдалося втекти. Та Джулія думає, що ампутація – це такий собі ритуал, покарання за щось. Після цього маніяк вивозить жертв і залишає десь помирати. Він не бажає, аби це ставалось на його очах. Тоді Філ ще більше впевнюється в тому, що Обрі просто пощастило, якби не та жінка, і її за кілька днів знайшли би мертвою. У лікарню до Обрі приїжджають батьки. Даніель ледь не плаче, радіючи, що донька знайшлася. Він каже, що скоро вони заберуть її додому, але раптом дівчина питає, хто така ця Обрі, про яку усі говорять, і ким є подружжя, що хоче її забрати. Кілька днів по тому до дівчини вкотре заходить психолог. Коли він каже на неї Обрі, вона злиться і просить називати її справжнім іменем – Дакота Мосс. Дівчина каже, що вона, мабуть, дуже схожа на ту Обрі, за яку її прийняли, але вона інша людина. Під час розмови із психологом Дакота називає ту ж дату народження, що й в Обрі. Однак дівчина розповідає дещо іншу історію дитинства. Вона каже, що жила із матір'ю наркоманкою, яка померла через передоз. Дакота не була із нею близька, проте постійно давала матері гроші. Коли жінка не прийшла за черговою подачкою, Дакота зрозуміла, що та померла. Дівчина знайшла тіло матері у кріслі у невеликій квартирі, де та жила. Дакота не розуміє, чому її допитують і що взагалі відбувається. Психолог пояснює, що нею займається ФБР, так як її травми ідентичні тим, що отримала Дженніфер Толанд. Дакота просить це довести, і їй надають фотографії померлої дівчини. Усі навколо переконані, що це все ж Обрі, просто вона страждає від посттравматичного стресового розладу. Сьюзан вирішує нагадати доньці бодай щось із її життя, Отож приходить у лікарню із кількома пам'ятними речами. Жінка приносить улюблену іграшку Обрі, плеєр з її улюбленими піснями, книги та дитячу фотографію. Однак дівчина стверджує, що усе це не її. Дакота каже, що в неї немає дому, їй немає куди повертатись, вона просто хоче, щоб від неї відчепились. Але коли дівчина дивиться на фото, то не розуміє, як це можливо. Вона бачить себе, але в іншому купальнику і біля якогось більш блакитного моря. Дакота згадує, що мати відвозила її купатись на якесь свято, але що то було, вона вже не знає. Раптом Сьюзан помічає фотографії, що дали дівчині. Вона неймовірно злиться і звинувачує Джулію в тому, що цим вони лише продовжують страждання її доньки. Між жінками виникає сварка, та агент переконує, що це необхідно. Обрі чи Дакота, ким би вона не була, має знати про це. Можливо, вона пригадає щось таке, що дозволить впіймати серійного маніяка. Кілька днів по тому Дакоту знайомлять із Філом та Джулією, які просять дівчину співпрацювати. Вони пояснюють, що, скоріш за все, маніяк не знає, що вона вижила, отож якщо це спливе, він прийде за нею, аби завершити почате. Агенти кажуть, що забезпечать захист Дакоти, але лише в тому разі, якщо й вона їм допоможе. Під час їхньої розмови присутнім є і доктор Джемесон. Він питає дівчину, що останнє вона пам'ятає, і Дакота розповідає, що пам'ятає практично все. Дакота каже, що влаштувалася офіціанткою в новий нічний клуб, та власниця, оцінивши її зовнішність, найняла дівчину як екзотичну танцівницю. Дакота стала стриптизеркою і в перший же вечір прикувала до себе погляди публіки. Дівчина каже, що, можливо, злочинець був там тоді, адже вона помітила якогось чоловіка, що тримався у тіні позаду. Повертаючись додому після зміни, Дакоту не покидало дивне відчуття, ніби за нею стежать. А потім вона й справді побачила силует чоловіка, що ніби переміщався із місця на місце за лічені секунди. Дакота каже, що це все, що вона знає. Вона не бачила обличчя злочинця і лише пам'ятає, що в нього були медичні рукавички. Філ не дуже у це вірить, адже маніяк накачував жертв наркотиками, аби вони були при свідомості і бачили, що він робить. Та дівчина все одно кричить, що нічого не бачила. Джулія просить Дакоту заспокоїтись і перестати з ними гратись, адже їм треба правда. Та дівчина відповідає, що їй правда потрібна не менше, це вона сидить перед ними з ампутованими кінцівками. Однак зараз вона розповіла усе, що знає. Пізніше агенти сперечаються щодо того, чи говорить дівчина правду. Джулія впевнена, що вона щось приховує, але для чого? А от доктор Джемесон впевнений, що вона не бреше, адже нічого на це не вказує. Однак він вважає, що дівчина не в собі через посттравматичний синдром. Психолог припускає, що Обрі створила таке собі альтер-его Дакоту і вигадує про неї історії, в які сама щиро вірить. Можливо, підсвідомість дівчини блокує страшні спогади і, не бажаючи їх висвітлювати, Обрі несвідомо прикидається Дакотою. Ввечері Даніель дивиться телевізор. Раптом у сюжеті новин говорять про те, що зниклу Обрі Флемінг знайшли, і зараз дівчина перебуває в лікарні. Даніель розуміє, що хтось все ж проговорився, і це дуже погано.
Вночі Дакоті сниться сон. У ньому вона бачить насильника, який, розігрівши залізний прут, проштрикує ним руку дівчини. За мить у реальності у Дакоти й справді утворюється рана на тому самому місці і починає кровоточити. Дівчина прокидається і від жаху починає кричати. В палату забігають Даніель та агенти. Чоловік кричить, що хтось щойно поранив його дівчинку, отож він досі має бути десь у лікарні. Даніель наказує детективам знайти того, хто це зробив. Кілька днів по тому, сидячи перед дзеркалом, Дакота намагається переконати себе, що вона Обрі Флемінг, що вона письменниця і піаністка і ніколи не бувала в стрип-клубах та наркозонах. Пізніше до неї заходить Сід і приносить протези. Хлопець розповідає, що вони дуже точні, отож рухи будуть практично такими ж, як і у здорових кінцівок. Потім Сід відводить Дакоту в спеціальну кімнату, де вона тренується ходити та користуватися новою рукою. Вона дякує хлопцю за те, що принаймні він називає її Дакотою. Через кілька днів Даніель та Сьюзан забирають Обрі додому. Однак, опинившись там, дівчина все одно нічого не згадує. Вона оглядає кімнату і дякує за те, що їй тимчасово дозволили тут пожити. Подружжя вирішує не сперечатись, аби ще більше не травмувати доньку, та просто кажуть, що вони завжди будуть поруч. Наступного дня до Обрі заходить Джерод із букетом блакитних троянд. Він трохи бентежиться, побачивши дівчину, однак намагається бути люб'язним. Джерод плаче, говорячи, що мав би її захистити, та дівчина і його переконує, що вона не Обрі. У якості доказу вона цілує Джерода, адже, наскільки знає, Обрі цього не зробила б. Їх випадково застає Сьюзен, отож дівчина каже, що вони підуть нагору, і просить жінку поставити квіти у воду. У своїй кімнаті Дакота дає Джероду презерватив і пропонує зробити це просто зараз. Пара починає палко кохатись, а Сьюзан не знаходить собі місця, чуючи звуки, що долинають згори. Коли пара закінчує, Джерод говорить, що він може називати дівчину Дакотою, якщо вона так бажає. Однак, якщо вона і справді не Обрі, то чому була у її речах того вечора, коли її знайшли? Дакота каже, що пояснення цьому вона поки не знайшла. Вона розповідає, як одного дня пішла в душ. Раптом шкіра на її руці почала темніти та тріскати. Дакота злякалась і почала панікувати, але попри це пішла ввечері на роботу. Ми бачимо, як дівчина випиває якісь пігулки і йде на сцену. Вона починає танцювати перед збудженим натовпом і раптом по пілону починає стікати кров. Повернувшись в гримерку, налякана Дакота бачить, що один із її пальців просто відпав і з рани стрімко тече кров. Вона обмотує руку рушником і після цього непритомніє. Коли Дакота приходить до тями, її знаходить власниця клубу та ще одна із танцівниць. Жінка дозволяє дівчині відмінити виступ, аби поїхати в лікарню. Дакота, зібравшись із силами, перемотує руку ще одним рушником і сідає на автобус. Там якийсь хлопець радить підняти руку вгору, аби кровотеча не була така інтенсивна. Дакоту дивує те, що незнайомець навіть не спитав, що з нею сталося, але хлопець каже, що порізатися може кожен.
Дакота каже Джареду, що так вона залишилася без пальця. Його ніхто не відрізав, проте саме така була версія лікарів. Їй ніхто не повірив і зараз теж ніхто не вірить. Після цього Дакота говорить Джареду, що їй треба його допомога. Хлопець вибігає із будинку і схвильовано починає щось шукати. Потім Джаред підбігає до поліцейських і питає, чи є у когось із них презервативи. Чоловіки сміються і відповідають, що такого при собі не мають. Тоді Джаред сідає в автівку і біля воріт його зупиняють копи, яким наказано нікого не випускати із будинку. Хлопець пояснює, що йому ну дуже треба в аптеку і обіцяє, що повернеться за кілька хвилин. Поліцейські, яких повеселила попередня сцена, проявляють співчуття і відпускають Джареда. Виявляється, в цьому і полягав план Дакоти. Джаред вивозить дівчину в багажнику і доставляє до потрібного їй будинку. Дакота приїжджає до батьків Дженніфер Толанд. Її мати Марні не витримує і кричить на дівчину. Вона не розуміє, нащо Обрі прийшла. Вона вижила, а їхня донька ні. Для чого дівчина ще більше засмучує їх цим візитом? Після цієї короткої істерики Марні вибігає із кімнати, але Фред погоджується поговорити. Він питає, для чого Обрі прийшла насправді, і дівчина просить дозволу оглянути кімнату Дженніфер. Дакота бачить там велику колекцію красивих ляльок, різні записники, медалі та нагороди. Потім дівчина помічає красиву статуетку із арфою високо на полиці. Вона намагається дотягнутися до неї, але раптом її за руку хапає Марні. Дакоту повертають додому, де Даніель і Сьюзан зляться на Джареда, який усе це провернув. Та дівчина каже, що він єдиний, хто їй повірив. Вона впевнена, що Обрі все ще там і хоче її знайти, та батьки просять не вигадувати всього цього. Тим часом, досліджуючи ноутбук Обрі, агенти знаходять там написану нею розповідь. Дівчина писала про таку собі Дакоту, яка мала не дуже щасливе життя і жила практично без матері. Агенти думають, що Дакота вже давно існувала в підсвідомості Обрі і через травматичні події, так би мовити, вирвалась назовні. Вони погоджуються із психологом, що, називаючи себе Дакотою, Обрі несвідомо захищається від подій, що стались. Крім того, Філ каже, що прийшли результати тесту ДНК. У дівчини, що називає себе Дакотою, та Обрі, аналізи ідентичні. У наступних кадрах ми бачимо Обрі чи то Дакоту в ув'язненні. До неї підходить той самий тип, якого Дакота бачила в автобусі. Він розповідає дивні речі про покарання людей. А раптом тату на його грудях ніби оживає, і за мить Дакота прокидається. Дівчина вирішує пошукати в інтернеті якусь інформацію про незрозумілі кровоточиві рани. Дакота знаходить таке поняття, як стигмати. Потім вона натрапляє на сюжет, в якому ведучий розповідає про двох братів Джейкоба та Джозефа. Джейкоб був дрібним гравцем у карти і якось через борги його застрелили. Тієї ночі, коли це сталося, у Джозефа невідомо звідки утворилася рана, що почала сильно кровоточити. Не знайшовши інших пояснень, поліція вирішила, що Джозеф випадково сам у себе вистрілив. Однак дивним було те, що рани від куль в обох чоловіків були в одному і тому ж місці, і померли брати в один і той же час. Дакота вирішує, що її травми можуть бути стигматами, спричиненими пораненням її сестри-близнючки. Коли дівчина розповідає про це Сьюзан, жінка показує їй відео ультразвуку її вагітності, на якому чітко видно, що в її утробі був лише один плід.
Потім Сьюзан розповідає про те, якою важкою була її вагітність. Вже носячи Обрі під серцем, жінка впала і через це 1,5 місяці мала провести, лежачи у ліжку. Інколи їй здавалося, що вона більше не витримає, та Сьюзан терпіла заради доньки. Коли Обрі народилася, щось пішло не так, і дівчинку забрали лікарі. 2 дні фахівці боролися за життя крихітки, і коли Сьюзан нарешті її побачила, зрозуміла, що зробить заради Обрі все. Жінка каже, що дуже хоче, аби пам'ять доньки повернулась, та вона обіцяє любити і підтримувати її в будь-якому випадку. Пізніше в домі Флемінгів Дакота помічає таку ж статуетку з арфою, як бачила у кімнаті Дженніфер. Намагаючись до неї дотягнутись, дівчина бачить дивне видіння. З'являється якась постать, яка, схоже, повільно вбиває свою жертву. Поруч із Дакотою починають в'янути та обсипатися блакитні троянди. Дакота розуміє, що час спливає як для неї, так і для Обрі, отож вирішує діяти. Вона знаходить Даніеля і змушує його розповісти правду про Обрі. Дівчина каже, що все зрозуміла, дитина Сьюзен померла, і Даніель таємно від неї взяв іншу дівчинку в наркоманки, що народила близнючок. Одній дитині пощастило, а інша залишилася з біологічною матір'ю. Даніель усе заперечує, і тоді Дакота розповідає про те, як насправді отримала свої травми. Якось у неї ніби обморозилася рука і просто відпав палець. Ніхто не вірив, що це сталося само собою, і дівчині довелося самотужки пришивати його до руки. А котроїсь ночі Дакота прокинулася вся у крові. Схоже, маніяк ампутував руку Обрі повністю, а також взявся за ногу. Тоді дівчина не розуміла, що з нею відбувається, і хотіла це з'ясувати. У неї не було жодних зачіпок, окрім конвертів з Нью-Сейлема, які вона бачила у матері. Схоже, Даніель час від часу присилав їй гроші, аби зберегти таємницю. Дакота вирушила сюди та, обезсилена через втрату крові, ледь не потрапила під автівку, тоді її і знайшли. Дівчина каже, що вона не Обрі, вона її сестра. Дакота благає Даніеля розповісти правду, та він все одно заперечує. Він каже, що не буде нічого руйнувати, аби не втратити Сьюзан. Після цієї розмови ображена Дакота втікає з дому і біжить на цвинтар, куди її приводить чергове видіння. Вона підходить до могили Дженніфер Толанд. Оглядаючи її, Дакота знаходить блакитну стрічку із конкурсу піаністів із повідомленням від вчителя фортепіано Дугласа Норквіста. Раптом позаду неї з'являється Даніель, що побіг за Дакотою. Дівчина каже, що знає, хто її вбив, і просить допомогти. Дакота усвідомлює, що Норквіст був учителем як Дженніфер, так і Обрі, і, як виявляється, обидві дівчини зникли після того, як вони висловили намір кинути навчання грі на фортепіано. По дорозі Дакота починає задихатись. Під час цього вона ніби чує голос Обрі, що кличе на допомогу, бо їй не вистачає повітря. Даніель вибачається перед дівчиною і каже, що мав повірити їй раніше. Тоді вони удвох приїжджають до будинку Норквіста. Даніель залишає Дакоту в машині, а сам іде всередину. Дівчина намагається в думках покликати Обрі та її заспокоїти. Вона просить близнючку дихати повільно і каже, що скоро їй допоможе. Оскільки Даніель не повертається, Дакота теж іде в будинок Норквіста. Вона проникає всередину, зайшовши через підвальні двері.
Дакота розуміє, що саме тут божевільний вчитель катував своїх жертв. Вона знаходить його інструменти, і в цю мить у підвал заходить Норквіст. Дакота нападає на нього і їй вдається затиснути його руки між дверима. У цілях самооборони дівчина відрізає йому кисті. Коли той непритомніє, Дакота йде далі і знаходить кімнату із купою протезів, а потім помічає когось на операційному столі. Тремтячими руками Дакота відгортає простирадло і бачить там Даніеля, якого Норквіст, очевидно, переміг. З останніх сил чоловік вибачається і помирає на руках Дакоти. Плачучи, дівчина раптом чує, що позаду неї хтось стоїть. Це виявляється Норквіст. Він нападає на Дакоту і між ними зав'язується бійка, у якій перемагає злочинець. Норквіст зв'язує Дакоту і залишає у підвалі. Доки він на горі лютує через отримані травми, дівчина внизу намагається знайти спосіб звільнитись. Потім чоловік повертається у підвал. Збентежений Норквіст, думаючи, що перед ним Обрі, запитує, як і чому вона повернулася, адже він її закопав. Норквіст злиться, що йому треба буде робити усе знову, і щойно підходить до Дакоти, вона на нього нападає, адже змогла перерізати мотузку. Дівчині вдається повалити злочинця на землю, а потім вбити його ж інструментом. Після цього Дакота біжить до сусіднього лісу і починає шукати свіжо насипану землю. Посилаючись на деталі, що вона бачила у своїх видіннях, Дакота знаходить потрібне місце і викопує труну іще з живою Обрі всередині. Використовуючи свій протез, дівчина розбиває скляну кришку і рятує сестру, яку Норквіст поховав живцем. Дівчата, побачивши одна одну, починають плакати, а потім лягають поруч просто на землі, дивлячись у ніч. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!